Обрізка винограду, така як в нас, включає в себе обрізку стрілок, тобто самих гілок, та сучків. Нижче на екрані схема з детальним описом. Є штамб, на штамбі в нас два рукави, і на них залишаємо плодові стрілки, з якої ростуть сучки. Вона може бути однорічною або багаторічною. Обов'язково вибираємо сильні, здорові стрілки для формування крони. І крону формуємо так, щоб забезпечити хорошу вентиляцію та освітлення для всіх частин рослини. А стрілки і будуть служити основою для майбутнього врожаю, а сучок – це короткий відрізок стрілки, на якому розташовані бруньки. З сучків виростають плодові пагони. На кожній стрілці залишаємо сучок з двома-трьома бруньками і обрізаємо на висоті 1-2 см над брунькою, щоб стимулювати їх ріст. Обов'язково обрізати під кутом, щоб уникнути накопичення води на зрізах, що може призвести до гниття. І також використовуємо чисті та гострі інструменти для обрізки, щоб уникнути самого травмування рослини і запобігти поширенню хвороб.